Всім привіт! Вітаю на каналі! І це відео по готовим роботам, як обіцяла, я намагаюся знімати для вас частіше їх, дороблювати, що не дороблено, і показувати вам процеси, які в мене є. Так, ну, почну щось показувати, розповідати. Потрошку поповнюю запаси і невеликих іграшок, і своїх брелочків. Натхнення прям великого на щось нове в мене немає, але я побачила в мене одного блогера, за яким я слідкую, майстра з іноземного, вийшла серія іграшок невеликого формату, там 18, здається, звіряток за однією схемою, плюс, ну, якісь доповнення елементи. Хочу спробувати їх зробити, декілька штук. Буду робити їх з акрилової пряжі, бавовняної. Що в мене буде, по кольорам подивлюся. Вже почала трішечки їх робити, але вони в мене не готові. Хочу зробити хоча б, ну, 3-4 звірьониші з однією схемою, щоб вони в мене були така трішечки колекція. Хочу трішечки додати асортимент з акрилу, з бавовни різних брелочків, бо частенько запитують за них. Так, з готових робіт в мене пацючки. Я вам розповідала за них, що в мене якось на новорічному маркеті їх прям дуже класно брали, тому вирішила їх також зробити. Поки що я їх зробила ось дві штучки, сіру і білу, ну таку мишку, криску, пацючка. Кому як, комусь це пацючки, комусь мишата. Тому, не знаю, мені наче на пацючків більше схоже, мишенята поменше, хоча іноді бувають миші такі з <laughs> ладоню, що може такого розміру будуть підходящі. Поки працюю і над цим, і над іншим, дороблю свої різні хвостики, потрошку буду вам показувати, що встигла нав'язати, доробити. Ось такі гарненькі. Я от не знаю навіть, скільки мені їх робити. На новорічному маркеті їх доволі непогано брали, але скільки мені їх потрібно, я ж зробила ще з полуничками. У мене є ще одна недороблена, сіренька. Все ніяк в мене не дійдуть руки до того, щоб зробити. Вона в мене готова, але без полунички. Треба доробити полуничку і зібрати докупи. Поки що дві, можливо, дороблю ще 3-4 штуки, щоб в мене було. З плямками, до речі, також непогано беруть. У мене була така Коричнево-сіра з смужкою також непогано брали. Ще я хочу зробити, в мене є брелочки опосуми. Також хочу зробити з цієї тематики, щоб в мене були, бо брелочки великі також трішечки порозбрали, і треба їх попідв'язувати. Тому і роботу і над цим, і над малечою, звісно, працюю, бо їх потрібно найбільше. Ось зробила ще такого кажанчика. Це, до речі, той самий графітовий такий темно-сірий колір. Дивіться, який він класний, у поєднанні з блакитним. Мені прям дуже він подобається. Прям дуже класний. Ще зв'язала декілька з цієї пряжі тюленів маленьких, але я їх не доробила, то вже в наступному разі покажу. Мені там треба подоклеювати носики, оформлення. Ось, а кажанчика я вже доробила. Це, до речі, за моїм майстер-класом. Хто не знає, хто не бачив. Десь тут у куточку я лишу майстер-клас. Дуже легка схема, не складна, все просто. Дуже гарненькі кажанчики виходять. У мене їх на новорічному маркеті також брали, і не тільки на новорічному. Тому поповнюю, так би мовити, вже запаси. Зробила ось такого темно-сірого і зробила ось такого світло-сірого з рожевим. Ось такі два гарнюнькі. Робила ще з плямистими, до речі, крильцями, мені також подобається. Взагалі комбінація, я бачила, їх роблять і фіолетовими, і рожевими, якими хочеш. Ось такі гарнюнькі. Навіть не знаю, які мені подобається більше. Темний чи світлий. Тут також такий яскравий взяла, щоб був цікавіше. Ось такі гарненькі. Робіт насправді в мене небагато готових, потрошку дороблю, але щоб сказати, що я <laughs> все встигаю, то ні. Але як є. Ще трішечки пов'язала малечі, бо їй потрібно багато. Прямо так сідаю і йду навіть по списку, ось кого потрібно, скільки потрібно. Я там собі накидала список, скільки чого мені потрібно. Звісно, не все по списку, але хоча б по половинці зі списку зробити, тому роблю ось таких вив'язала павучків, зробила такого сіренького, ще зробила ось такого сіренького формату.
Цей, бачите, якийсь, наче з таким більш блакитним підтоном, чи якось так. А цей більш такий сірий, звичайний. <laughs> Звичайний сірий. Ось такі. Павучки в мене непогано беруть, я собі поставила за мету зробити хоча б штук 10, щоб в мене вони були. Так, я зробила не 10, звичайно, але... Так, три ось такі сіренькі. Ще зробила ось такі коричнево-сірі. Вони в мене всі в павутині. Навіть для павучка це доволі доречно виходить. Ось таких зробила аж 4 штучки. Мені дуже сподобався цей відтіночок. Це Дольчі. Здається, Дольчі. Ось такий. Так. Ось, 4 штучки. Всіх би дороблювала. Закінчились в мене, до речі, ось ці кільця. Їх там в мене лишилось зовсім трошки. Я вже кріплю ось такі, бо в мене їх багато з більш товщою. Це я брала для великих брелочків, але вже як буде, я думаю, що нічого страшного. Ну, треба буде замовити, але в мене цілий пакунок лежить ось таких. Я вирішила, ну, ладно, буду вішати ось такі, а потім вже, коли буде закінчуватись, то дозамовлю. Так, і ще експериментально зробила ось такого павучка. Такий сіро-бірюзовий якийсь відтіночок. Мені ставився непоганий <laughs> варіант. Була під рукою ця пряжа. А я сиділа, в'язала павучків, така, о, думаю, чом би і ні. Бачила, люди роблять різних. До речі, ще чорних можна зробити, будуть взагалі топ. Чорні павучки. Або ось такі темно-сірі. Ой. Темно-сірі також будуть класні, графітові. Як вам ось такий колір для павучка? Бо я все робила таких сірих да сірих. Тепер подумала, що можна зробити і чорних, і графітових. Мені здається, буде також класно виглядати. Так, ось така у мене армія павучків. В них, до речі, йде багато очей цих, але ну, мені здається, що по два ока на павучка буде якось зовсім не те. Не знаю. Я бачила, роблять, але мені не подобається з двома оченятами. Мені здається, так вони якось ну, цікавіше, гарніше виглядають. Не знаю. Мені так подобається більше. Звісно, матеріалів йде на такого павучка більше. Ну, я маю на увазі оченяток. Це також, так би мовити, входить в вартість, але, ну, як є.
Я не хочу робити з двома оченятами, мені якось не схоже на павучка, якщо там два ока. Так, ще зробила зайченяток. Їх не те, щоб суперактивно купують, як капібарок, але доволі непогано купують. Поки що зробила ось таких два синеньких. Як мені подобається цей колір, прям я не можу. Він такий класний. Мені дуже подобається цей відтінок. Взагалі люблю відтінки синього, блакитного, фіолетового. Зробила такі білі лапульки йому, хвостик. Це також мій майстер-клас, є на каналі. Десь отут в куточку також лишу посилання або на плейлист, або на сам майстер-клас. Можливо, в описі лишу ссылочку на плейлист, або переходьте на сторіночці на майстер-клас. Також нескладна схема. Так, ось такі синенькі. Ще зробила блакитних дві штучки. Ось таких гарнюнькі. Також носик тут поменше, тут побільше, тут поближче, очі тут подалі. Щоб був такий різний характер у зайченяток. Я робила або по одному, по два, іноді роблю по три, одного відтіночку, мені так простіше. Ще хочу зробити такого фіолетового, ще такий середній синій є між ними, жовтих можна зробити, гарненьких таких буду. Так, ще зробила рожевих, звичайно, ось таких яскравих, з білими лапульками, хвостиками, як сині. Ось такі гарнюнькі. І повністю рожевого ще зробила. Такі малючки. Так, ну це, так би мовити, поповнює запаси маленьких брелочків. Як мені здається, непогано йду поки що. Доволі багато підв'язую різних варіантів, ще й великих треба. Тому навіть не знаю, скільки я встигну, але вже потроху, як бачите, працюю над поповненням. Взагалі, накидала собі план доволі великий і сподіваюся, що я його виконаю, бо хочу побільше зв'язати все ж таки брелочків. Мені здається, що ближче до теплого сезону вони стають більш популярні, ніж, наприклад, взимку. Або все ж таки взимку не так часто і багато хто вішає брелочки, а от у більш теплий сезон на портфель, сумочку, в мене навіть на штанці брали на штані, як на карман вішали, на ключі від машини, від квартири, всякі різні такі брелочки вішають. Мені здається, що більш теплий сезон якраз стане доволі популярним серед брелочків. І ось таку малечу в мене там частенько купують і в парку непогано беруть. І сподіваюся, що у березні на маркеті будуть також гарно брати. Тому намагаюся їх підв'язати побільше. Не знаю, яка ставка зіграє, чи іграшки, чи брелоки, бо на новорічному маркеті, на початку маркету, так би мовити, не те, щоб дуже активно брали брелоки, тому ще хочу і іграшки підв'язати, але зараз натхнення на якісь великі іграшки немає, тому потроху вив'язую маленькі за своїми стандартними схемами, щоб, так би мовити, не загубити час, не простояти повз, а потім вже і вночі, і вдень дов'язувати, бо нічого не встигла, то підв'язую потрошку по стандартним схемам, так би мовити. Такі справи. Так, ще з малечі, що встигла підв'язати. Ну, так, потрошку-потрошку, а ось паучки вже ось 8 штучок є, зайченяток 7 штучок є. По кольорам, звісно, хотілося б тут і побільше, тому в мене ще в процесі є такий світло-рожевий, а потім хотіла фіолетових, жовтих, тому потрошку буду підв'язувати. Ще встигла зайченяток, <laughs> жабеняток. Звичайно, потрошки починаю в'язати жабеняток. Почала я з ось такого світло-салатового. Хочу зробити їх по декілька варіацій. Зеленого в мене є такий темно-зелений і типу хакі якогось трав'янистого такого відтіночку зелений, і більш яскравого. Тому буду робити їх різних відтінків. І почала з ось такого салатового, який мав бути бірюзовий. Хто дивився огляд на пряжу, знає. Але і цей мені непогано підійшов під таких жабеняток. Я їх зробила доволі багато, прям от сіла, взяла моточок і потрошку-потрошку, але почала вив'язувати жабеняток. Так, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Ось такі жабенятка. Робіт не дуже багато, бо дала собі, так би мовити, завдання кожного дня або через день знімати для вас відео, що встигаю, що зробила. До речі, питали, як ви там встигаєте це все, так багато робіт. Я коли на деякі відео дивлюся інших майстрів, то дивлюсь, що я навіть якось дуже неквапливо в'яжу, бо дивлюсь, що інші майстри там в день по 7 іграшок можуть в'язати великого формату. Я дивлюся, така розумію, що я б, наприклад, за день не встигла б стільки зв'язати. От як би я не працювала, хоч зранку вставай в 5-6 і лягай в 12 годину, я б все одно не встигла зробити стільки. Наприклад, на ось таку якусь іграшку маленьку в мене йде, ну, приблизно хвилин 15-20. І це, звісно, без оформлення. Все оформлення вже в мене потім. Це вишивка, очі, карабінчики, це вже я так сідаю і просто потім дороблюю. Це зараз я так потрошку дороблюю. Взагалі, якщо там казати про швидкість, то, звісно, я думаю, буде швидше, якщо, наприклад, нав'язати багато всього, потім сидіти клеїти, а окремо потім сісти всім повишивати, носики, ротики, там кому що, щічки, і потім вже кріпити карабінчики. Це буде, звичайно, набагато швидше, ніж одну зробив, оформив і потім наступну. Я так само роблю, наприклад, зробила жабеняток, зв'язала, потім сіла, повишивала їм всім посмішку, покріпила карабінчики і потім поклеїла оченята, щоб в мене так, наприклад, було заповнено. Зробила, потім наступний, наступний, або можу, наприклад, за день там в'язати умовно там зайченяток і жабеняток, сіла, нав'язала, і на наступний день вже сіла і доробила всім оченята, всіх оформила. Можливо, це прискорить процес. Звісно, краще, якщо у вас робота дозволяє конвейерно, наприклад, ну, як мило, наприклад, я можу залити у форму і піти займатися своїми справами, воно поки застигає, я там встигаю або робити іншу форму, або можу зробити щось Пов'язати, пооформлювати, поклеїти, поки вона застигає, прийшла і мило готове, наприклад. Да? Так само, я думаю, зі свічками така сама ситуація, що можна щось заливати в форму, поки форма стигне, можна заливати іншу, або там оформлювати, якщо ви там будете робити якісь кашпо, там, наприклад, поки кашпо одні сохнуть, ви будете там робити інші і так далі. Звісно, якщо це дозволяє конвейерно, то взагалі супер. З іграшками в мене лише ось такий виходить <laughs> типу конвейер, це коли я там нароблю якусь кількість отаких недооформлених робіт, а потім вже починаю вишивати ось ці носики, клеїти оченята, якщо воно потрібно. Круто, якщо, наприклад, оченята вставні, наприклад, як капібарки. Я зараз роблю там вставні оченята, і там взагалі мінімальне оформлення, там просто прицепити ось цей карабінчик, воно не так довго, як, наприклад, щось вишивати або клеїти, або ще щось, і вони можуть в мене чекати, вони вже готові, чекають там, коли я раптом сяду кріпити ці кільця, то їх можна і в останній день всіх прикріпити, і все. А так воно все готове. Звісно, якщо там вишивати або клеїти оченята, або ще щось, носики там, то, звісно, це так не зробиться. А от якщо проблема тільки з карабінчиками, то можна і в останній день їх докріпити. Але в мене так прям не люблю, коли там тиждень в'яжеш, воно все там недороблене, я не розумію повної картини того, що я встигла зв'язати, що не встигла зв'язати, бо перед очима воно в мене все не лежить. А у таблицю там по готовим роботам, що в мене є в наявності, я вношу лише готові роботи. Тобто, якщо воно не дороблене, то я його не бачу. Там в таблиці я його не вношу. Тому дороблюю потрошку. Там день-два пов'яжу, потім дороблюю все. І таким чином. Бо я і так іноді можу сидіти цілий день за оформленням, а якщо в мене їх буде там, я буду тиждень або два в'язати, а потім оформлювати, то я і тиждень буду лише сидіти над оформленням всього. Поки я всім повишиваю посмішки, щічки, там, тому полосочки, тому якихось крапочок і ще чогось, то можна ще тиждень сидіти з оформленням.
А це також час, який треба враховувати, бо, наприклад, ну, от в'яжу я, наприклад, цю жабку там умовно 15 хвилин, але я ще ж витрачаю там хвилин 5 на те, щоб приклеїти оченята, вишити ротик і прикріпити карабінчик. І якщо робити там, наприклад, лише одну жабенятку, то, звісно, це буде там 30-40 хвилин на одну. А якщо так конвейерно, то наче виходить оптимальніше і швидше. Якось так. Тому не знаю, наскільки я прям супер швидко в'яжу, і іноді я дивлюсь, що я не так уж і швидко в'яжу, бо дівчат інших блогів дивлюсь, що там прям взагалі якась космічна швидкість по в'язанню. Але мені головне якісно. Не стільки швидко, скільки якісно, бо можна зробити швидко, але аби як. Тому я тут за оптимальний варіант. Ну що, ось такі мої готові роботи. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, що було цікаво, корисно. І якщо сподобалось, не забувайте ставити вподобайку, писати коментар. Дякую за перегляд і побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!